Марічка переїхала в село і влаштувала собі майстерню з виготовлення свічок. Кожну свічку вона робила з особливим бажанням для тепла, миру і радості. Одного разу вона помітила, що зникає по одній свічці з підвіконня щоночі. Вирішивши простежити, вона побачила, як у темряві хтось крадеться через сад. Це був хлопчик із сусіднього будинку, в якому давно не горіло світло. Він мовчки йшов зі свічкою, несучи її як скарб. Наступного дня Марічка постукала до них і запропонувала провести майстер-клас зі свічок просто в них удома. З того дня щовечора в їхньому вікні знову світився м'який вогник. А майстерня Марічки стала місцем, де люди запалюють не тільки свічки, а й серця.